Що ще крім дронів, бронетехніки і вантажівок сьогодні потребує бригади, які обороняють Бахмут Авдіївку, і які готуються для контрнаступу, ми почули вперше акцентоване, крім амуніції, крім всього питання засоби радіоелектронної боротьби. Те, що роблять диво, Знаходять, а з точністю до декількох метрів місце, звідки оператор і пілот керує цим Бо це дозволить терміново передати координати мінометній батареї або артилерії і знищити це. Ми дуже довго вставали в чергу, але купили у виробника. Я можу сказати, що всередині України оце продається за 2 мільйона. Ця антенна ще 2 мільйона. Ця антенна ще 2 мільйона. Ми це купили у виробника трошки дешевше. Коли завершимо випробування, ви дізнаєтесь ціну. Бо ми завжди купуємо дешевше. Це фантастика! Про яку сьогодні просто мріють наші військовослужбовці? Це круто. І нам це вдалося. Вам це вдалося. Що я можу сказати? Дякую за допомогу справи громади. Ми з вами дуже вроді.